Добрий день, шановні друзі! Щиро вітаємо вас на третьому всеукраїнському конкурсі виконавців, інструменталістів та фольклорних колективів «Грай, музико!».
Доброго дня усім, хто завітав сьогодні до цієї зали. Давайте разом доторкнемося до неповторного світу музичної творчості.
Сьогодні на запорізькій землі розпочинає роботу третій всеукраїнський конкурс виконавців, інструменталістів та фольклорних колективів «Грай, музико!».
Грай, музико! Чарівна пора весіння, вкриті квітами шляхи, в Україні є коріння неосяжної краси.
Лється музика бандури, струни скрипалів горять, контрабасові фігури ніби вартою стоять.
Ліри, кобзи і сопілки, флейта пана і гобой у чарівну мандрівку всіх запрошують з собою.
Наш конкурс засновано у дві тисячі сьомому році за ініціативи директора Мелітопольського училища культури Віктора Васильовича Грицаненка, викладача-методиста Таміли Антонівни Втіц за сприяння Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Запорізької обласної державної адміністрації. З привітальним словом до вас, шановні учасники і глядачі конкурсу, звертається Наталія Миколаївна Паращук, заслужений працівник культури України, заступник директора Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Запорізької обласної державної адміністрації.
Шановні друзі, доброго дня! Мені дуже приємно вітати вас на відкритті всеукраїнського конкурсу виконавців-інструменталістів та фольклорних колективів, який вже триває майже десять років. І сьогодні я хочу ще раз акцентувати, що засновником цього конкурсу, цього фестивалю був всіми нами шанований, всіми нами поважний Віктор Васильович Грицаненко, заслужений працівник культури України, народний герой Мелітопольщини і всього Запорізького краю. Запорізький край відомий не тільки своїми промисловими гігантами, сільськогосподарськими підприємствами. Наш край відомий багатьма творчими особистостями, багатьма творчими потужними колективами. І завдяки таким людям творчим, Наш край відомий не тільки в странах С Н Д, але й далеко за межами. На території нашої області започатковано і протягом багатьох років проводяться чимало всеукраїнських і міжнародних фестивалів, конкурсів. І ось сьогодні один з цих творчих проєктів, на якому ми з вами всі присутні. Я бажаю всім учасникам творчості, наснаги, якомога краще показати, продемонструвати сьогодні свою майстерність. Я бажаю шанованому журі приємної роботи, а вам, шановні глядачі, слухачі, отримати насолоду. Тож, вважаю фестиваль, конкурс «Грай, музико» відкритим. Вітаю вас!
Дякуємо. Слово для відкриття третього всеукраїнського конкурсу «Грай, музико» надається начальнику відділу культури Мелітопольської міської ради Запорізької області Михайлу Олександровичу Семікіну.
Уважаемые гости, уважаемые участники конкурса, дорогие друзья, мы рады приветствовать вас в нашем интеркультурном городе. Сегодня в Мелитополе праздник, праздник народной музыки. События такого масштаба – это всегда мощное время для творческого общения, время для новых знакомств, время открытия новых духовных миров. Мне приятно сообщить, что Мелитопольским городским головой Сергеем Анатольевичем Минько был учрежден гран-при, который достанется лучшему исполнителю. Позвольте от всей души пожелать участникам конкурса покорения новых профессиональных вершин, а зрителям получения ярких эмоций и впечатлений. Слава Украине!
Дякуємо. У конкурсі беруть участь музиканти з різних куточків України: Миколаєва, Харкова, Лозової, Ніжина, Києва, Кривого Рогу, Запоріжжя та Запорізької області.
Оцінюватиме наш конкурс буде вельмишановне журі у складі: голова журі третього всеукраїнського конкурсу виконавців, інструменталістів та фольклорних колективів «Грай, музико» Юрій Іванович Ложков, доктор мистецтвознавства, професор, завідувач кафедри народних інструментів Харківської державної академії культури.
Заступник голови журі конкурсу Юліана Вікторівна Яблонська. Старший викладач, викладач-методист Інституту музики імені Глієра, місто Київ.
Члени журі конкурсу: Наталія Миколаївна Паращук, заслужений працівник культури України, заступник директора Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Запорізької обласної державної адміністрації.
Марина Валентинівна Білецька, Кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри інструментального виконавства та музичного мистецтва естради Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Ліна Миколаївна Котова, кандидат педагогічних наук, доцент інструментального виконавства та музичного мистецтва естради Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Олександр Миколайович Антоненко, кандидат мистецтвознавства, старший викладач кафедри інструментального виконавства та музичного мистецтва естради Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Олександр Вікторович Статика, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри інструментального виконавства і музичного мистецтва естради Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Світлана Миколаївна Ніколенко, викладач-методист, голова предметно-циклової комісії «Народне інструментальне мистецтво, народні інструменти» Харківського училища культури.